Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ тридцять восьмий. Світанок вкрив лісові масивни тінями, що нагадували криваві плями на темній землі. Хмари затягнули ранкове небо, нерухомо нависли над долиною. Повітря наповнилось очікуваною тишею, що попереджала про наближення літнього шторму. На вершині хребта Цефелло та його невеликий загін почали спуск з пагорбів стежкою, яка вела назад, до головної дороги, щоб потім вирушити до порожнини. Вони пішли від хатинки старого так само, як і прийшли, немов тіні, вершники з єдиним возом, де сиділи Віл та Амберл, піднявши руки на коротке прощавання зі старим, який безмовно стояв і дивився, як мандрівники від'їжджають. Вони повільно впливали в темряву лісу. Масивні дерева щільно обступили їх, допоки всі, окрім найслабших промінчиків світла, не закрили їх, та не лишилось нічого, окрім дороги, вузької, вибоїстої та темної, що вела в глибину долини. До середини ранку вони знову опинились на головній дорозі та повернули на схід. Почав збиратись туман, просочуючись крізь дерева. Ставало спекотно, а нічна прохолода перетворювалась на пару. Віл та Амберл мовчки їхали зі старою жінкою, думаючи про те, що чекає попереду. Більше вони зі старим не розмовляли, бо тієї ночі вони міцно заснули, а прокинувшись, зрозуміли, що Цефелло тримає стариганя чомусь подалі від них. Стало цікаво, що ще Гебель може їм розповісти, якщо б у нього була така можливість. Поки вони роздумували над цим, Цефелло повернувся, щоб поговорити, але його посмішка і слова здавались вимушеними, позбавленими будь-якої реальної мети. Він з'являвся ще кілька разів протягом ранку, і щоразу одне й те саме. Виглядало так, ніби він щось відшукував, але ні хлопець, ані ельфійка не мали ні найменшого уявлення про те, що потрібно роверу. Ретрія взагалі трималась від всіх осторонь, і якщо Амберл була спантеличена раптовою зміною в поведінці дівчини, то Віл усе чудово розумів. Наближався полудень. Цефелло просигналізував про зупинку на вузькому перехресті десь у глибині лісу.
Вдалині зловісно гуркотів грім, а вітер дмухав раптовими поривами, що трясли дерева і розкидали листя з пилом. Ровер під'їхав до їхнього фургончика і зупинився біля Віла. Тут ми розійдемось, цілителю, сказав він і вказав на перехрестя. Твій шлях веде на південь, меншою дорогою. Ця дорога безпечна, просто не сходь зі стежки. Досягнете порожнини до настання темряви. Віл почав було щось говорити, але ровер підняв руку. Перш ніж ти щось скажеш, дозволь мені порадити тобі не просити моєї допомоги. Ми домовились. До того ж у мене є інші зобов'язання. Я взагалі-то спитався запитати, чи не міг би ти дати нам з собою якусь провізію, прохолодно повідомив Віл. Ровер знизав плечима. На день-два вам вистачить, але не більше. Він кивнув старій жінці, яка вийшла назад. Віл спостерігав, як ровер неспокійно поворушився у сідлі. Щось його турбувало. Як мені тебе знайти, щоб віддати частку нагороди? Раптом спитав він. Винагороди? А, так. Цефелло, здавалось, на мить забув про неї. Що ж, як вже було сказано, я дізнаюсь, коли тобі заплатять. Я сам тебе знайду, цілитель. Хлопець кивнув, підвівся і зійшов з фургона, а потім повернувся, щоб допомогти Амберл. Він коротко глянув на ельфійку, коли спускав ту униз. Їй було не легше, вона теж помітила дивну поведінку Цефелло. Хлопець повернувся до ровера. Даш нам коня? Одного. Цефелло обірвав. У мене немає зайвих коней. Думаю, вам час йти. Насувається буря. Стара жінка знову з'явилась та простягнула Вілу невеличкий мішечок. Хлопець перекинув його через плече і подякував. А потім ще раз глянув на ровера. Щасливої дороги, Цефелло. Той кивнув. А тобі швидкої, цілителю. Прощавай. Віл узяв Амберл за руку і повів її крізь вершників до перехрестя. Еретрія сиділа верхи на коні. Дикий вітер розмітав її чорне волосся. Коли хлопець підійшов до неї, то на мить зупинився і простягнув руку. Прощавай, Еретрія.
Вона кивнула. Її темне обличчя було невиразним, холодним і прекрасним. Без слів дівчина поїхала назад, щоб доєднатись до Цефелло. Хлопець якусь мить дивився їй услід, але Еретрія більше не дивилась на нього. Вони звернули на стежку на південь і рушили уперед. А Гебель провів ранок за верстаком, за маленькою хатинкою, згорбившись над різьбленим зображенням болотяного кота. Поки старий працював, його думки повертались до подій минулої ночі, до ельфів та їхніх дивних пошуків, а також до попередження, яке вони проігнорували. Цього старий не розумів, чому вони його не послухали. Звичайно, він досить ясно дав зрозуміти, що йти в порожнину – це смерть. І, безумовно, він ясно дав зрозуміти, що у володіння сестер відьом не можна заходити. Що ж тоді спонукало цих брата і сестру піти туди, за якимсь незрозумілим коренем? Старий подумав, що тут, можливо, є ще щось. Він задумався над цим на мить. І чим більше він витрачав час на думки, тим більш правдоподібною здавалась ця теорія. Адже ця пара була дуже обережною і не довірила правду пройдисвітові Цефелло. Ні, цей юнак дуже розумний. Притулок лежить у горах. А який корінь буде рости у печері, де ніколи не буває сонячного світла? Але колись там творилась магія, це йому повідала сестра відьма, магія іншої епохи, загублена, забута. Чи, можливо, ельфи хочуть її знову віднайти? Небо ще більше потемніло. З іншої країни насувалась буря. Завивання вітру в деревах ставало дедалі гучнішим. Старий перервав свою роботу і на мить підняв очі вгору. Буде грандіозна буря, подумав він. Ще одна перешкода для тієї пари ельфів, які опиняться на відкритій місцевості. Гроза наздожене їх ще до того, як вони досягнуть порожнини. Гебель похитав головою. І пішов би за ними, якщо б вважав, що це принесе якусь користь. Але, вочевидь, ельфи вже все вирішили. Та все одно це погана ідея. Щоб вони там не сподівались знайти, чи то корінь, ліки, чи магія, краще взагалі про це забути.
бо вони не доживуть до моменту, коли їм щось з цього знадобиться. Біля ніг бродяга підняв кошлату голову і принюхався. Раптом загарчав, низько, глибоко і сердито. Гебель з цікавістю подивився і озирнувся. Тіні падали на галявину від лісових дерев, але не було жодного руху. Бродяга знову загарчав і показав гігантські гострі зуби. Щось там є в темряві. Старий підвівся та потягся до сокири, потім обережно рушив до дерев. Бродяга був поруч, все ще гарчав, але потім пес зупинився, так само, як і старий, який не зрозумів, чому він став на місці, проте відчув, як щось холодне пронизало його тіло, так, що він ледве міг стояти на ногах. Чомусь бродяга ліг на живіт і заскавчав, так ніби його вдарили. Велике тіло здригалось. Старий побачив, що це якась тінь, масивна та вкрита плащем. Вона з'явилась на мить і знову зникла. Гебеля охопив страх, такий сильний, що старий не міг в собі сили відігнати його. Страх одразу ж перетворився на паніку, яка міцно його тримала. Гебель безпорадно дивився в темний ліс і бажав усім, що у нього залишилось, втекти. Сокира випала з рук на землю, безкорисна. Паніка зникла так само швидко, як і з'явилась. Навколо завив вітер. Бризки дощу вдарили по обличчю. Глибоко вдихнувши, старий підняв сокиру і притис до себе бродягу. Потім повільно відступив, аж допоки не відчув, що його ноги торкнулись верстака. Гебель зупинився, обома руками обхопивши шию великого пса, щоб утриматись від тремтіння. Прийшло лякаюче усвідомлення, що за шістдесят років боротьби та виживання в цих небезпечних умовах він ще ніколи не був так близько до смерті. Тим часом Віл з Амберл йшли менше години, а потім їх наздогнав дощ. Накрапання важких крапель, що дражливо прослизали крізь густу крону дерев, швидко перетворилось на зливу. Дощові потоки пронеслись по стежці, гнані західним вітром. Пронісся грім і відлунням прокотився по лісу. Попереду ліс ще більш потемнів. Налиті водою гілки дерев почали падати на них мокрими причепами.
Пара змокла за лічені хвилини, позбавлені дорожніх плащів, які їм не вдалося забрати у роверів. Легкий одяг прилип до тіла. Однак тут нічого не можна було вдіяти, тому вони просто опустили голови і йшли далі. Кілька годин дощ не вщухав. Було тільки кілька коротких моментів затища, які давали оманливу обіцянку, що злива закінчилась. Незважаючи на це, хлопець та ельфійка йшли далі. Вода капала з їхніх тіл і одягу, багнюка налипала на чоботи, а очі їхні зосередились на розбитій дорозі попереду. Коли нарешті буря рушила далі на схід, з лісу почав сходити туман, змішуючись з густим мороком. Дерева і кущі темніли, блищали, вода крапала в раптовій тиші. Над головою небо залишалось похмурим і темним. На сході віддалено й протяжно гуркотів грім. Туман почав густішати, темп кроків сповільнився. Саме тоді стежка почала круто вести вниз. З'явилась щілина, яка спочатку була ледь помітною, але поступово збільшувалась. Хлопець з ельфійкою послизнулись і з надією вдивились у темряву попереду, але не побачили нічого, окрім темного тунелю дороги і дерев. Тиша стала ще більш вираженою. Навіть слабкі звуки співу комах, що розійшлись під час бурі, стихли. Аж раптом, так несподівано, наче хтось зняв завісу з очей, дерева розступились, схил повів убік, і перед ними розкинулась велика темна чаша порожнини. Мандрівники зупинились посеред брудної стежки і втупились поглядом у дивовижний простір. Вони одразу зрозуміли, що на місці. Ця величезна яма посеред чорного лісу не могла бути нічим іншим. Вони ніби натрапили на якесь чорне, жахливе мертве море, нерухоме і неживе, поверхня якого густо проросла рослинністю, так що про те, що ховається під водами, можна тільки здогадуватись. Із центру виринав шпиль, та сама самотня скеля. Порожнина була похмурою, як відкрита могила, що обіцяла смерть. Пара мовчки стояли на краю, борючись з почуттям відрази, яке зростало з кожною миттю, коли вони дивились униз, у беззвучний морок. Ніщо з того, з чим вони коли-небудь стикались, не виглядало настільки спустошеним. Ну, нам треба спуститись туди, Нарешті сказав Віл, і було видно, йому не подобається ця ідея. Амберл кивнула. Я знаю. Він із надією роззирнувся у пошуках подальшого шляху. Попереду стежка, здавалось, зовсім обривалась, але юнак пройшов трохи вперед і побачив, що вона не закінчується, а розходиться в обидва боки, щоб звиватись вниз і вести мандрівників у тіні. Хлопець завагався, вивчаючи дві стежки, намагаючись вирішити, яка з них забезпечить легший спуск, а потім обрав ту, що вела ліворуч. Він простягнув Амберл руку та міцно стиснула її. Юнак рушив першим і відчув, як черевики ковзають по вологій землі та камінню, що розпадається на шматки. Амберл трималась поруч, спираючись на нього для підтримки. Обережно вони йшли вперед. Раптом Віл не втримався на ногах і впав. Амберл разом із ним, перечепившись через його ноги. Вона стрімголов злетіла з брудної стежки і з різким криком зникла в лісовій темряві. Віл одразу кинувся за супутницею, продираючись крізь густий чагарник, що рвав на ньому одяг і дряпав обличчя. Він побачив ельфійку через яскравий шовк одягу ровера. Вона була червоною плямою на тлі темряви. Лежала, притиснувшись до куща. Дихання вибивалось з її тіла, обличчя вимазане багнюкою. Очі мерехтіли сльозами. Він її торкнувся. Віл? Він допоміг їй сісти, пригорнувши дівчину до себе. З тобою усе гаразд? Ти поранена? Ні, ні, все добре. Вона посміхнулась. А ти досить незграбний. Ти це знаєш? Він кивнув, посміхнувшись з полегшенням. Давай тебе піднімемо. Він обійняв Амберл за талію і підняв з чагарнику. Ельфійка миттєво закричала і впала назад на землю, потягнувшись до щиколотки. Вивихнута. Віл помацав ногу, перевіряючи кістки. Нічого не зламано, лише сильне розтягнення. Він сів поруч із нею. Перепочинемо кілька хвилин, а потім продовжимо шлях. Я допоможу тобі спуститись зі схилу. Понесу тебе, якщо буде потрібно. Дівчина похитала головою. Віл, мені дуже шкода. Я повинна бути обережнішою. Ти? Це ж я спіткнувся. Він посміхнувся, намагаючись виглядати веселим. До того ж, можливо, одна з сестер відьом з'явиться та допоможе нам. А ось це вже не смішно, насупилась Амберл і неспокійно озирнулась. Може, варто краще зачекати до ранку? Можливо, щиколотці буде краще.
Крім того, навіть якщо ми спустимось туди, нам доведеться там ночувати, а мені цього не хочеться. Віл кивнув. Мені теж. Не думаю, що варто зараз шукати дорогу. День настане досить скоро. Може, нам варто повернутись до краю? Вона подивилась на хлопця з надією. Той посміхнувся. Ти що, дійсно віриш у розповідь старого? Думаєш, там внизу живуть відьми? Ельфійка похмуро втупилась у Віла. А ти ні? Він завагався і зрештою знизав плечима. Ну, не знаю, можливо, напевно. Знаєш, якщо чесно, я вже мало у що не вірю. Ельфійка повільно присіла, обхопивши коліна руками. І якщо тут є відьми, я сподіваюсь, вони бояться ельфійських каменів, тому що це весь наш захист. Ну, це якщо мені вдасться їх використати. Та й тоді у нас будуть великі неприємності. Мені так не здається, тихо відповіла вона. Ти все ще думаєш, що мені вдасться їх використовувати навіть після того, що сталося на Пайконі? Так, так, але тобі не слід. Він подивився на ельфійку. Ти колись це вже казала, пам'ятаєш? Після Тірфінгу, коли ми стали табором біля Мермідона. Ти за мене хвилювалась і сказала, що мені не треба використовувати камені, навіть якщо це буде коштувати тобі життя. Я це пам'ятаю. А потім пізніше, коли ми втекли з Пайкона, я розповів, що більше не можу використовувати камені, що їхня сила втрачена, що у мене недостатньо багато ельфійської крові. Ти ж відповіла, що я не повинен поспішати з висновками, що ти віриш у мене. Це я теж пам'ятаю. Ну що ж, подивись на те, що ми вже сказали. Я думаю, що я повинен їх використати, але не думаю, що зможу. Ти ж, навпаки, думаєш, що я можу, але не повинен. І тільки подумай, як це смішно. Ми й досі не знаємо, хто з нас правий, так? І ось ми вже майже біля притулку, а так це і не з'ясовано. Віл раптом замовк, зрозумівши, що саме говорить. А взагалі це не важливо, закінчив він, відводячи погляд. Краще б нам про це ніколи не дізнаватись, краще їх повернути моєму дідусеві. На мить виникла тиша.
Майже не думаючи, Віл сягнув рукою в кишеню і витяг звідти мішечок, обмацав його пальцями і вже збирався повернути назад, коли помітив щось дивне на дотик. Насупившись, він відкрив шнурки і висипав вміст на відкриту долоню, щоб побачити три звичайнісінькі камінчики. «Віл!» – з жахом вигукнула Амберл. Лише одна приголомшена думка пронеслась у голові юнака. «Це Фелло», – прошепотів він. Він якось їх викрав. Минулої ночі, можливо, поки ми спали. Напевно. Вони були в сумці того ранку, я перевіряв. Хлопець підвівся, продовжуючи говорити. Але сьогодні вранці я забув, бо дуже втомився учора увечері, а ти майже одразу заснула. Він, мабуть, щось намішав в Ель, щоб бути впевненим, що я не прокинусь. Не дивно, що він так хотів нас позбутись. Не дивно, що він проігнорував попередження про порожнину. Він буде щасливий, якщо ми ніколи не з'явимось. Винагороду він не хотів. Він хотів камені. Хлопець зробив крок у бік стежки. Його обличчя палало, і раптом згадав про Амберл. Швидко повернувшись, він підняв ельфійку на руки, міцно притиснув її до себе і пошкандибав назад, до краю порожнини. Якусь мить хлопець озирався, а потім підійшов до купки високих кущів. Зайшовши під захист гілок, він поставив ельфійку на землю. «Я маю повернути камені», – тихо промовив він. «Якщо я залишу тебе тут, усе буде гаразд». «Віл, тобі не потрібні вони». Він похитав головою. «Якщо нам дійсно треба це ствердження перевірити, то я б волів, щоб мішечок з каменями був поруч. Ну так, про всяк випадок. Ти ж чула, що старий казав про порожнину? Камені – це єдиний наш захист». Обличчя Амберл побіліло. «Це Фело тебе вб'є». «Можливо. Можливо, він так далеко, що я не зможу його знайти. Але, Амберл, я мушу спробувати. Якщо я не знайду його до світанку, я повернусь, обіцяю. З ними чи без, ми вирушимо в порожнину». Вона почала говорити ще щось, але потім зупинилась. По щоках дівчини текли сльози. Її руки піднялись та торкнулись його обличчя. «Ти мені не байдужий», – прошепотіла вона. «Справді». Він здивовано глянув на ельфійку. «Амберл? Йди!»
Її голос зірвався. Цефело зупиниться на нічліг, і ти зможеш його наздогнати, якщо поквапишся. Але будь обережним, Віл Омсфорд, не віддавай своє життя. Радше повертайся до мене. Вона швидко його поцілувала. Йди, швиденько. Він безмовно дивився на ельфійку ще одну мить, а потім схопився на ноги, щоб через лічені секунди зникнути у лісовій темряві. Кінець тридцять восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!